Новина дня: в Китаї китайська компартія порушує права людей. Медичний спецназ б'є китайців в цілому. Китайці вийшли проти тоталітаризму Комуністичної партії Китаю в цілому. Тому вони борються за свої права. І настане той день, коли Китай буде вільним. І той, хто боровся за Китай, Чан Кайші, в цілому був правий в тому, що комуністи то собаки. І їхнє місце на смітнику історії. Саме так. І ніяк інакше. І комуністичний Китай погано закінчить. І ті, хто думає, що пиздить людей за тільки того, що вони усі вийшли на протести, помиляються. Завтра ці скоти, хто їх бив, будуть на скам'ї підсудних. Так буде. Якось так. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду.